День у КСЛ. Розпочинався він поєдинком ОПГ «Трезвость» та Дарниця, АФК Дарниця Сіті. Гра цілком однобічно розвивалася. Дарниця протягом усього матчу контролювали хід зустрічі, володіли м'ячем, створювали моменти, але і ОПГ «Трезвость» також мали свої моменти. Проте у саме цьому поєдинку вони виглядали дещо слабкішими. І закономірний результат 4-0 по завершенню 60 хвилин ігрового часу були в нас на табло.
Також не менш цікавий матч був між першим та другим місцем Сталь та Діч. Сталь в цьому матчі одержали перемогу, хоча по ходу матчі дважди програвали. Також дуже такий потужний за накалом був матч між Олімпом та Прогресом. Олімп атакував, був не гірший за своїх супротивників, проте рахунок доволі таки розгромний 6-0 на користь Прогресу. Прогрес впевнено набуває оборотів у турнірах від КСЛ. Щойно завершився матч на цьому полі між Київ Редс та Легіоном. Рахунок нічийний, суха нічия 0-0. Дуже великий за накалом матч, багато претензій до головного арбітру цього матчу, оскільки гравець команди Легіон був вилучений приблизно на початку другого тайму. А для вас ці матчі коментував
У матчі ігрового дня, який я мав честь коментувати, зустрічалися колективи Леон та Вікінгс. Гра вийшла достатньо цікавою. Леон по ходу зустрічі у якомусь проміжку навіть вели у рахунку, а Вікінгс показали сталевий характер, спромоглися на камбек і з загальним рахунком 4-2 одержали перемогу.
Щастю, миру, зустрінемось.